Друзі, привіт! Знову з вами я, викладачка історії Яніна, і сьогодні будемо говорити з вами про правду та міфи про історичних постатей на ен ем те з історії. В історії України є чимало таких суперечливих історичних постатей, і коли я готувала сьогоднішнє відео, згадувала ось ці міфи, які є в історії України, то зрозуміла, що по факту довгий час історію України для нас, для українців, писали росіяни, і власне тому багато цих міфів, вони якраз пов'язані з російською пропагандою. Тому будемо сьогодні розбиратися, що в історії України є правдою, а що все ж таки є міфом. Погнали! Отже, правда чи міф? Богдан Хмельницький, я думаю, ви точно чули ось цю тезу про те, що він зрадник українського народу, тому що він прагнув жити в союзі з Московією, тобто під московським царем. Це міф, створений російськими істориками про те, що українці добровільно захотіли приєднатися до Московії у сімнадцятому столітті. І сьогодні, до речі, цю тезу неодноразово повторює російський президент, коли виправдовує мотиви вторгнення в Україну. Тому давайте будемо з вами розбиратися, що було насправді. Отже, Богдан Хмельницький в роки національно-визвольної війни створив Гетьманщину, українську козацьку державу. Проте, по факту, ця Гетьманщина не могла бути повністю самостійною, оскільки існувала загроза з боку Речі Посполитої. Богдан Хмельницький не розгромив Річ Посполиту і повністю не вийшов від е, союзу з нею. Власне, в нього були ідеї, як це зробити. Ви пригадуєте, він хотів укласти дипломатичний шлюб, одружити свого сина Тимоша Хмельницького з дочкою молдавського господаря Розандою. Якби це вдалося, по факту Богдан Хмельницький заручився би підтримкою європейських правителів, і таким чином Гетьманщина дійсно могла би бути відносно самостійною від Речі Посполитої. Проте не сталося так, як гадалося, Тиміш Хмельницький загинув під Сучавою, і, власне, тому надії на ось цей дипломатичний шлюб вони провалилися. По факту Богдана Хмельницького на момент тисяча шістсот п'ятдесят третього — п'ятдесят четвертого року не залишалося жодного іншого виходу, так, для того, аби якось позбавитися залежності від Речі Посполитої. Саме тому у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він вирішив вдатися до протекторату Московії. І саме тому на Переяславській раді у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році були домовленості між українським козацтвом і московським царем про те, що Україна, тобто Гетьманщина, вона, по суті, заручається підтримкою Московії в боротьбі проти Речі Посполитої на умовах протекторату. Тобто, по факту, козацька держава мала платити данину для Московії, і за це Московія мала захищати козаків, українців від впливу Речі Посполитої. Там не було договору про те, що добровільно приєднуються українці до Московії. Взагалі Гетьманщина – це мала бути самостійна держава, і Богдан Хмельницький постійно про це говорив. Тобто в нього навіть думки не було такої, аби Гетьманщина втрачала свою самостійність на користь Московії. Проте сталося так, як сталося. Так, в історії України, на жаль, далі події розвивалися зовсім по-іншому, і Московія кожного разу більше і більше поширювала свій вплив на територію України, більше і більше намагалася контролювати українські землі і, зрештою, насаджувала ось цю думку, що ви ж самі захотіли, Хмельницький сам захотів приєднатися до нас. Наступний гетьман, який теж має ось це клеймо зрадника, це Іван Мазепа. Чому його називають зрадником? Тому що він хотів віддати Україну під владу Польщі. Звичайно, що Мазепу назвали зрадником знову ж таки ті самі московити, тому що, пригадайте, Мазепа, він довгий час був вірним приятелем російського царя Петра Першого. Він приятелював з ним, виконував всі його е, накази, так? І зрештою, е, на початку вісімнадцятого століття, під час Північної війни, він зрозумів справжні наміри Петра Першого і зрозумів, що потрібно на максимально намагатися від'єднатися від Московії. Саме тому він заручився підтримкою шведського короля і виступив проти Петра Першого у Полтавській битві тисяча сімсот дев'ятого року. Звичайно, людина, яка типу була вірним приятелем Петра Першого, а тут стала проти нього, автоматично в Росії отримала тавро зрадника. І цю історію прописували також і для українців, про те, що Мазепа – це зрадник. По факту ж Мазепа мав благородну ціль, якщо детальніше розібратись договір зі Швецією, то за ним Гетьманщина мала стати повністю самостійною державою, самостійною навіть від Швеції. Тобто ось така була справжня мета Мазепи. Тому чи можна називати його зрадником? Наступна суперечлива постать в історії України – це Симон Петлюра. І знову ж таки, це людина, яка там ще в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли почалася Перша світова війна, він писав про те, що українці, як громадяни Російської імперії, мають виконати свій священний обов'язок, мають підтримати Росію. Тобто спочатку це людина, яка прихильно ставилась до Росії, закликала українців підтримувати Росію. Що ж відбувається пізніше? Пізніше сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік Петлюра – це борець проти більшовиків, борець проти росіян і борець за самостійність України. Власне, тому так, в українській історії він теж такий суперечливий персонаж, і, звичайно, тавро зрадника на ньому теж є. Що нам частіше всього розказують про Симона Петлюру? Про те, що він антисеміт, погромник, учасник масонських організацій. Так, давайте будемо з вами розбиратися. Отже, в роки, коли при владі в директорії був Симон Петлюра, на території України дійсно було чимало єврейських погромів, так? В ньому брали участь вояки армії У Ен Ер, і це беззаперечний факт. Так? Чи можна ж назвати Симона Петлюру все ж таки антисемітом? Ми не знаходимо жодних історичних доказів про те, що Симон Петлюра якимось чином влаштовував ось ці єврейські погроми, так? Що він там давав накази громити євреїв і так далі. Ми не знаходимо цих фактів. Так? Тобто, швидше всього, це знову ж таки наслідки ось цієї російської пропаганди. Так, дійсно, єврейськими погромами могли займатися бійці У Ен Ер, проте згадайте собі, що таке армія У Ен Ер періоду директорії, це отаманщина, так? Тобто, по суті, це така м- армія, яка складалася з різних напівбандитських таких збройних групувань, які насправді мало контролювалися і мало визнавали владу Симона Петлюри. Власне, тому, дійсно, в роки Симона Петлюри антиєврейські погроми були, але чи був причетний до них Петлюра? Питання не доказане. Тому, насправді, ось ці факти, які типу закидають Симону Петлюри, вони не мають під собою історичної підґрунтя і швидше всього є російською пропагандою. Навпаки, у своїх листах, у своїх спогадах, у своїх статтях Симон Петлюра не раз виступав на підтримку євреїв і взагалі він виступав за те, аби в Україні вільно розвивалися права будь-яких національних меншин. Наступний персонаж в історії України, який є досить неоднозначною постаттю, це Володимир Винниченко. І що частіше всього ми про нього чуємо, про те, що він недолугий політик, нікудишній політик, так? Звичайно, що в цьому є певна частина правди, ну, пов'язано це з тим, що він дійсно допустився дуже багато помилок і за багато його рішень його досі критикують.
Ну, наприклад, його рішення про те, що Україні не потрібна армія, так, і рішення створити замість армії просто вільне козацтво, типу поліція, так. Ще одне рішення – це про співпрацю з більшовиками. Володимир Винниченко наполягав на союзі з більшовиками, в той час як Симон Петлюра прийняв рішення все ж таки боротися проти більшовицької Росії. За це рішення Володимира Винниченка його критикують і по сьогоднішній день. Тому дійсно беззаперечний факт, що Володимир Винниченко допустився чимало помилок в історії України, які, на жаль, зіграли для України фактично фатальну, фатальне значення. Проте разом з тим, в боротьбі українського народу за свою самостійність в роки Української революції ми дійсно завдячуємо саме якраз Володимиру Винниченку, зокрема за те, що він розробив законодавчу базу української держави. Саме він був автором універсалів. Саме він написав ось цей четвертий універсал, за яким було проголошено незалежність України. До речі, він був активним палким прихильником самостійності України. Взагалі, якщо почитати його спогадів, беззаперечним фактом залишається те, що він був щирим патріотом України. Але дійсно допустився чимало помилок і, можливо, він не до кінця розумів і оцінював правильно тодішню політичну ситуацію. Наступний персонаж – це Михайло Грушевський. Звичайно, це видатний, геніальний український історик, батько української історії, але частіше всього ми чуємо про нього про те, що він був першим президентом України. Давайте розбиратися, чи дійсно це було правдою. Ну, по-перше, України така назва, як назва державного утворення, на той момент не використовувалася. Якщо вже говорити про те, що Грушевський був президентом, то він був президентом Української Народної Республіки. Але чи можна його дійсно назвати президентом? Його було проголошено президентом Української Народної Республіки разом з проголошенням Конституції Української Народної Республіки. Проте в самій Конституції Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року навіть такого поняття, як президент, прописано не було. Тобто Українська Народна Республіка за Конституцією тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це парламентська республіка, без якогось там президента. Там не було прописано, чим має займатися президент, там не були визначені його повноваження. Просто чомусь Українська Центральна Рада на ось цих радостях вирішила проголосити Грушевського президентом, яким він по факту і не став, тому що вже ж наступного дня було проведено гетьманський переворот і до влади прийшов Скоропадський. Тому по факту Грушевського просто намагалися проголосити президентом, хоча взагалі не було зрозуміло, чим він має займатися, але по факту цим президентом він так і не став. Тому запам'ятайте собі, що перший президент незалежної України – це Леонід Кравчук. І наступний наш герой – це Степан Бандера, людина, про яку, я впевнена, чули чимало і міфів, і правди. Людина, чия діяльність досі така прям суперечлива і загадкова для українців. Людина, яку бояться поляки, яку бояться росіяни, і навіть українці теж не до кінця розуміють, що ж такого цей Степан Бандера зробив. Отже, що нам про нього розказують? По-перше, про те, що він засновник організації українських націоналістів. Це перший міф, який я дуже часто чую, особливо від учнів під час підготовки до Ен Ем Те. Хоча насправді організацію українських націоналістів у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні заснував Євген Коновалець. Пізніше, після смерті Євгена Коновальця, в організації українських націоналістів стався розкол. Вона розкололася на дві частинки, на ОУН-М, тобто Мельниківці, і ОУН-Б.
Ось цю частинку Організації українських націоналістів О У Н Б, тобто ОУН-бандерівці, очолював Степан Бандера, і, власне, ця частинка, вона була більш радикально налаштована на боротьбу за українську самостійність. Ще нам розповідають про те, що він колаборант, про те, що він співпрацював з німцями в роки Другої світової війни. Це така дуже популярна теза росіян, які часто це говорять. Бандерівці співпрацювали з фашистами, з нацистами, з німцями і так далі. Чи насправді це так? Ну, це дійсно факт, що українські підрозділи, такі як Роланд, Нахтігаль, вони були створені у складі німецьких військ, так? І учасники ось цих загонів, Нахтігаль і Роланд, вони дійсно були учасниками організації українських націоналістів. За що ж боролися українські націоналісти в складі німецької армії? По-перше, вони боролися проти радянської влади в Україні. Це було по факту до моменту сорок першого року, до червня сорок першого року. Дійсно, ось ці підрозділи О У Н Б, вони боролися за самостійність України, тому що вони сподівалися, що німці виженуть з території України радянську владу і таким чином буде відновлена українська самостійність. Тобто, по факту, ці люди давали присягу на вірність України і боролися саме якраз за відновлення української самостійності. Ви знаєте, що відбувалося далі. Далі, дійсно, німці вигнали радянську владу зі Львова, повалили її там, і дійсно О У Н Б сподівалися, що от радянська влада у Львові повалена, тепер можна відновлювати українську державу. І Степан Бандера тридцятого червня сорок першого року у Львові проголошує акт відновлення української держави. Так? Що відбувається далі? Німцям таке рішення не сподобалося, Степана Бандеру було заарештовано і ув'язнено в Заксенгаузені. З цього моменту Організація українських націоналістів О У Н Б бачать справжні наміри німців. Тобто німці намагаються дійсно повалити радянську владу в Україні, але самостійна Україна в їхні плани не входить. На цьому співпраця Бандери з німцями, власне, припиняється, і надалі Організація українських націоналістів створює і розвиває власні збройні сили, Українську повстанську армію, яка боролася і проти німців, і проти поляків, і проти радянської влади. Тому насправді співпраця Бандери і німців була, але завершилася вона в сорок першому році. До речі, якщо росіяни будуть вам розповідати про те, що Бандера співпрацював з німцями, нагадайте їм про пакт Молотова-Ріббентропа і про те, що Сталін також співпрацював з німцями. Що ж, сподіваюся, ви дізналися щось новеньке з цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була якась інформація для вас новою. Можливо, ви знаєте ще якісь міфи про історичних діячів в історії України або загалом якісь такі міфічні факти з історії України. Поділіться, будь ласка, ними в коментарях. Ставте лайк, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наші соцмережі і до нових зустрічей!